Ми знаходимося неподалік парку Позняки, біля метро Позняки. Позаду мене, як ви бачите, палає багаття. Таким чином люди висловили свій протест проти зведення незаконного, на їх думку, Sakura Park. Сьогодні ми поспілкуємось з усіма сторонами конфлікту та спробуємо розібратися в цій ситуації.
Ні забудовам, так паркам і скверам. Саме під таким гаслом ті, кому не байдужа територія біля метро Позняків, зібрались, аби захистити зелену зону в Дарниці.
Як ви ставитесь? Тут хочуть побудувати якийсь майданчик, Sakura Park.
Очень отрицательно, потому что ни у кого не спрашивали, нигде не собирали, ни общественные слушания, когда и где это было решено. Здесь зеленая зона, не так много здесь зеленых зон для того, чтобы вот это вот делать.
Бо забудовують вже всю територію навколо метро і не хочеться. Бо, ну, мабуть, єдина вже галявина на Позняках, а санчатах і нема де кататися, тому це теж проблема.
Чи це нормально будувати дитмайданчик поряд з дорогою?
Краще б парк хороший посадили, дерева поливали, то було б краще. Нам це вже немає дихати від цього будівництва. Чим.
Тут знову почали робити, ну, намагатись зробити нелегальну забудівлю, але громадськість Дарницького району проти цього, і чомусь депутати Київради від Дарницького району не роблять ніяких дій, щоб це попередити, щоб це заборонити. І ось тому доводиться робити це самим.
Опять забор поставить, который мы не хотим его здесь видеть, потому что тут хотя бы чуть-чуть зеленой зоны есть. Все заставят, и нам это не нравится. Мы тут живем и сами должны наводить порядок у себя.
Аби розібратись в ситуації, приїхали навіть представники Антикорупційного бюро України.
Спалили деякі об'єкти, які знаходились на районі. Той же самий Орел, який представляв Дарницький район. Ті ж самі якісь пам'ятники архітектури зараз знищуються і паляться. От, нас попросили поприсутствувати на 7 годин, що знову буде акція, і проконтролювати, яка буде ситуація.
Sakura Park, який хочуть звести, передбачає встановлення спортивної гірки для катання на скейтбордах та роликах. Ландшафтна ж концепція – японський сад. Але мешканці категорично проти.
Тут нічого не потрібно, хай буде зелена зона. Просто пройти від метро до будинку, дайте людям спокійно пройти.
За словами представника забудовника, в 2009 році ділянку дозволили забудувати депутати Київради, як і інші ділянки навколо метро. Проте це єдина незабудована досі територія, яку планує забудувати Новокомерцбуд.
Це європейський принцип зон сімейного відпочинку, де щоденно йде музика, де щоденно проходять майстер-класи для дітей, де є звичайна торгівля. Чому? Тому що це потрібно якось, ну, утримувати. Да? Те, що проходить зараз, це повернення в 91 роки. Мені це не подобається, тому я маю право ламати. Міліції, як ви бачите, нема. Держава цим не займається. Всі, я підкреслюю, всі буквально будівельні, дозвільні і так далі документи, це само собою. А то, що це напівсоціальний проєкт, якби комусь це цікавило, можна було б під'їхати в офіс або хоч тут спитати, що це буде, скільки тут буде зелених насаджень, скільки тут буде процентів торговлі, а скільки це буде соціальні площі.
З-поміж депутатів Київради на місці події було помічено лише Сергія Котвіцького.
Ви єдиний депутат Київради, який тут присутній. Як ви можете посприяти от вирішенні цього конфлікту? Можна зрозуміти, в принципі, і забудовника, але от громадськість проти. Я зрозуміла, що влаштовувати громадські слухання, але все ж таки з вашого боку, що ви можете зробити?
Я думаю, що це в першу чергу не громадськість проти, це просто йде заробляння грошей, не більше, не менше. Я більш чим впевнений. І забудовник, який повинен давати з кимось домовлятися і давати якісь кошти, то ці кошти можна було б спрямувати на те, що у нас немає доріг, що у нас там школи без парт, яким там по 20, по 30 років, да? Ну, можна було в якесь нормальне русло. Опять-таки, зібрати громадськість, зібрати адміністрацію. Якщо документація повністю є, то я не бачу ніякої проблеми.
Поставлений паркан ініціативна група розібрала і спалила, як це було вже неодноразово, адже подібна акція проходить вже вчетверте. Далі прибули органи правопорядку та пожежники.
Питання законності стосовно рішень Київради Леоніда Черновецького, воно досить умовне, і кияни бачили не один раз, коли після початку соціальних протестів прокуратура зупиняє забудову, відразу розуміє, де було порушення виділення земельної ділянки, і таким чином працює. Насправді громадянське суспільство, всі ці люди тут зібрались, вони виконують свою роль. Вони реагують там, де був факт корупції, далі люди виходять. Тут не погромщики зібрались, тут зібрались молодь, діти, дорослі люди. І люди, в першу чергу, якщо би сказали, то саджати дерева, їх би зібралося так само не менше, ніж якщо там руйнувати, мовно кажучи, паркан. Тому це зібрались люди, які просто хочуть порядку на своїй землі. І я думаю, що в даному випадку треба розглядати цю історію не як те, що люди там беруть на себе там самоуправство в зупиненні незаконних забудов, а як факт того, що люди допомагають прокуратурі і Київраді побачити, де були порушення виділення земельних ділянок. Це підтверджує навіть те, що депутати Київради, вони зараз вже десь два рази вони піднімали це питання, і зараз земельна комісія Київради буде розглядати. Дочекаємося рішення Київради, а паралельно будемо пропонувати приєднати цю територію до парку Позняки і розмістити тут якусь територію відпочинкову, або як мінімум зробити так, щоб взимку тут діти могли кататися вільно на санках, як це було раніше.